Вітаю вас, прихильники спорту та яскравих емоцій, на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьогодні ви дізнаєтесь не лише про спортивні здобутки, але й поринете у світ надзвичайних емоцій та історичних фактів. Підписуйтесь на наш канал. Разом ми будемо перетворювати кожен момент на власну перемогу. Почнемо нашу подорож із захопливого світу пауерліфтингу, де справжні титани піднімають важкі ваги, перемагаючи не лише суперників, але й самих себе. В місті Коломия завершився чемпіонат України з пауерліфтингу серед дорослих, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат. Наші спортсмени гідно представили Луганщину на цих змаганнях. Наталія Череменко здобула три золоті та одну срібну нагороду. Ганна Кадацька виборола срібло. Микола Бараннік піднявся на другу сходинку п'єдесталу. Володимир Дубовой виборов бронзу. Олександр Лужбін став переможцем серед юніорів. Ілля Глущенко посів п'яте місце. Але це ще не все. Микола Бараннік та Ганна Кадацька увійшли в топ-10 кращих пауерліфтерів України. Пишаємося і бажаємо не зупинятися на досягнутому. А зараз ми поринемо у світ точних ударів через мистецтво карате. З 9 по 10 березня у місті Одеса відбувся чемпіонат України з годзюрю карате-до, у якому 600 спортсменів представляли 14 областей України. Луганську область на цих змаганнях гідно представили молоді таланти карате Сватівської дитячо-юнацької спортивної школи. Результати вражають. Артем Доценко виборов дві срібні нагороди. Анастасія Крива не відступила, виборовши срібло. Артем Садиков здобув дві бронзові нагороди. Підготував спортсменів заслужений тренер України Олександр Батраков. Вітаємо і бажаємо успіхів! З татамі до водних висот. У фіналі чемпіонату світу з водних видів спорту, який проходив в Досі, Катар, Анна Письменська, представниця Луганщини, та Вікторія Кесарь принесли Україні вже п'яту олімпійську ліцензію у стрибках у воду в синхроні. Завдяки п'ятому місцю у підсумковому протоколі цей досвідчений дует отримав заповітну путівку на 33-ті літні Олімпійські ігри, які пройдуть в Парижі. Прийшов час нашої нової рубрики «Еволюція спортивної моди». Пакуйте свої валізи, друзі. Ми з вами відправляємось в подорож часом. Перша наша зупинка – стародавня Греція. Прийнято вважати, що саме тут виникла гімнастика. За однією з теорій, термін гімнастика виник від оголений. Тож ви розумієте, в якому вигляді змагалися спортсмени. У IV столітті фізичне виховання з елементами гімнастики в християнстві було заборонено.
Ситуація змінюється у 1830-40-х роках, коли в школах починають проводити спортивні заняття. Для цих занять вводиться спеціальний гімнастичний одяг. Для хлопчиків гімнастична форма виглядала так: футболка і шорти. Взуття – легкі парусинові туфлі на гумовій підошві. Для дівчаток – вільні штани, зібрані на кісточках, які носили під спідницею, що затягувалася на талії. Із часом вільні штани трансформувалися у спортивні штани, а спідниця – у спортивну спідницю з кокеткою та блузкою. Втім, для того часу це вже було дуже великим прогресом, бо до 1850-х років жінки частіше носили плаття та спідниці. Завдяки діяльності Амелії Дженкс Блумер, американській суфражистці та одній з основоположниць фемінізму, жіночий одяг, в тому числі й спортивний, поступово змінювався. Проте це не означало, що жінкам дозволялося оголювати своє тіло на публіці. З кінця 1880-х до кінця 1920-х років це вбрання було стандартною гімнастичною формою. Спортивна гімнастика дебютувала на Олімпійських іграх 1896 року в Афінах і з тих пір не залишала програму ігор. Спочатку за медалі змагалися тільки чоловіки, гімнастична форма яких складалася з вузьких брюк або обтягуючих лосин та футболки. У 1928 році змагання було проведено і серед жінок. На іграх 9-ї Олімпіади гімнастки змагалися в шортах та футболках поло. Це було перше послаблення в жіночій спортивній формі. Законодавицями нової моди вважається збірна США, спортсменки якої під час Олімпіади 1948 року, на відміну від інших жіночих збірних, вийшли на помост у купальниках без спідниці. Цікаво, що їхні костюми прикрашали дві полоси. Це також було новаторством. При цьому перші купальники все одно мало походили на сучасні. Вони були вільніші, відшивались із нееластичних тканин, повністю закривали сідниці, а спереду доходили до шиї. Але вже через 2 роки купальники стали облягаючими, вирізи на стегнах та грудях стали глибшими. Щоб підкреслити талію, з'явився пояс. Крім того, починаючи з 1960-х років, гімнастки починають створювати власний імідж під впливом головних героїнь масової культури: Бріджит Бордо, Вів'єн Лі, Марлен Дітріх, Софі Лорен і, звичайно ж, Мерлін Монро. Починається культ краси, жіночності та гламуру. На початку 1980-х років відбувається чергова революція в гімнастичному стилі. Купальники починають походити на витвір мистецтва. На гімнастичних костюмах з'являється малюнок. Дизайн стає більш складним. Купальники стають переважно лайкровими. Крім того, їх рясно прикрашають кристалами. Так, на одному з купальників олімпійської чемпіонки 2012 та 2016 років Габі Дуглас було 1188 кристалів. На початку нульових одним з головних напрямків в моді залишається яскравий експресивний стиль.
Дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та поділитися своїми враженнями. І, звичайно, чекати наступної зустрічі у наступному випуску. Щастя і вперед! До перемог!